У стародавній Греції жив музикант, чиї пісні змушували плакати навіть каміння. Його звали Орфей. Його ліра співала так ніжно, що зупинялись птахи, дерева, схиляли гілки, а звірі лягали поруч, слухаючи його мелодії. Та понад усе Орфей любив свою дружину, прекрасну Еврідіку. «Без тебе, – казав він їй, – мені не потрібен ані голос, ані музика, ані саме життя». Еврідіка сміялась. «А я думала, ти кохаєш тільки свою ліру». Але доля буває жорстокою. Одного дня, коли Еврідіка гуляла луками, її вкусила змія. Все сталося дуже швидко. Вона зробила кілька кроків, зойкнула і впала. «Ні, ні, ні», – кричав Орфей, притискаючи її до грудей, – «не покидай мене». Та було пізно. Еврідіка померла. Орфей не міг цього прийняти, він перестав співати, всі звуки стали порожніми. І тоді він вирішив те, чого не робив жоден смертний – спуститися в царство мертвих до Аїда і повернути свою кохану. Темрява огорнула його, коли він увійшов у підземний світ. Там усе було безмовним, похмурим. Та коли Орфей торкнувся струн своєї ліри, навіть тіні зупинилися. «Хто сміє порушувати спокій мертвих?» – пролунало з темряви. То був Аїд, володар підземного царства. «Я Орфей», – тихо відповів музикант, – «і я прийшов по свою дружину, я не можу жити без неї». «Усі приходять сюди», – сказала Персефона, дружина Аїда, – «але ніхто не йде звідси». «Послухайте», – сказав Орфей, і заграв. Його мелодія була така ніжна, така болюча, що навіть сам Аїд опустив голову. Коли пісня стихла, Аїд мовив: «Добре, вона може піти з тобою, але є одна умова. Ти підеш попереду, а вона за тобою. І ти не маєш права озиратися, поки не вийдеш із мого царства. Якщо глянеш, вона залишиться тут. Назавжди». «Я згоден», – відповів Орфей. Шлях назад був довгим і темним. Орфей ішов мовчки, прислухаючися до кожного кроку за спиною. Він відчував, що вона йде за ним, але не чув її голосу. Серце билося так голосно, що, здавалося, ось-ось розірветься. «Вона там?» – думав він, – а раптом ні, а раптом мене обдурили. І вже майже біля виходу, коли промінь світла торкнувся його обличчя, він не витримав і обернувся. «Еврідіко!» – прошепотів він, і в ту ж мить побачив її очі, сумні, сповнені любові і прощання. Вона простягнула до нього руки, але вже зникала в темряві. «Ні!» – закричав Орфей. «Пробач! Я не витримав». Та було пізно.
Він вийшов з підземного світу сам, без неї, і вже ніколи не співав так, як раніше. Але й досі кажуть, коли на світанку легенько бринить вітер у травах, то Орфей знову шукає свою Еврідіку. Міф про Орфея і Еврідіку – це трагічна історія про силу кохання, про довіру і втрату. Орфей зміг зробити неможливе, своєю музикою зворушити навіть богів підземного царства. Але він так і не витримав останнього випробування, не втримався і озирнувся. Чого вчить цей міф? Кохання – це велика сила, яка здатна подолати навіть смерть. Але без довіри і терпіння навіть найсильніше почуття може загинути. Сумніви і нетерплячість можуть зруйнувати те, що майже було врятоване. І навіть щирі наміри не завжди ведуть до щасливого кінця, якщо не втриматися у вирішальний момент. Іноді любов вимагає не дії, а просто віри.